Моє вітання усім глядачам. І сьогодні та страва, яку ми будемо готувати, буде до вподоби всім любителям оселедців. А готувати ми будемо пиріг з оселедцем. Для начинки ми будемо використовувати одного оселедця, кілька цибулин, можна використовувати ріпчату цибулю, а можна також використовувати цибулю порей. Для того, щоб начинка була ще більш соковита, будемо використовувати один помідор. А помідор при бажанні можете замінити на свіжий солодкий перець. Ну і для того, щоб начинка була більш така насичена і красива, будемо використовувати склянку заморожених овочів. Крім цього, оскільки оселедець у нас солоний, ми його повинні вимочити. Для того, щоб він став менш солоний і більш м'який, будемо використовувати пів літра молока. Почнемо приготування, власне, із підготовки самого оселедця, а вже потім будемо готувати тісто, поки оселедець буде вимочуватися. І для цього ми повинні його розробити на чисте філе. Для цього оселедця ми спершу будемо відрізати голову, потім прорізувати по череву, видаляти нутрощі. До речі, якщо у нас буде в оселедці ікра або молоки, їх також можна використовувати для цієї начинки. Молоки містять велику кількість білка, ну ікра також містить велику кількість білка. Зачищаємо всередині оселедця, щоб не було цієї чорної плівочки, тому що вона може надавати гіркоту. Прорізаємо до хвоста з однієї сторони і також робимо надріз по спинці від хвоста до голови. Тепер ми можемо дуже легко відділити одне філе і відділити друге філе. Таким чином, щоб у нас хребтові кістки залишилися окремо. І коли ми видаляємо хребтові кістки, намагаємося видалити ці дрібненькі кісточки. Після цього ми повинні перевірити, щоб не було реберних кісток. Пальцями перевіряємо і видаляємо їх з філе. Коли ми кісточки видалили, тепер ми повинні зрізати плавці, які можуть нам заважати розробляти рибу на філе. І за допомогою ножа відділяємо від шкіри м'якіть. Відділяємо таким чином, щоб на шкірі нічого не залишилося, ну а м'якіть ми не прорізали. У такий спосіб ми знімаємо цю шкіру. У нас утворюється чисте філе, яке ми і будемо вимочувати у молоці.
Тепер ми беремо пів літра холодного молока, розрізуємо філе на дрібніші шматочки, перекладаємо в молоко і відставляємо в сторону. Поки буде вимочуватися це філе, ми будемо готувати тісто для пирога. Для приготування тіста нам треба будуть наступні компоненти. 250 грам борошна, це приблизно десь 1,5-2 склянки. Десь 125 мл теплого молока або теплої води. Молоко повинно бути тепле, ні в якому випадку не гаряче. І чому? Тому що дріжджі втратять свою властивість підходити, тобто працювати як розпушувач. І для того, щоб знати, яка температура достатня, недостатня, ми повинні просто перевірити рукою. Якщо молоко або вода не пече нам в руку, а вона досить тепла, то це якраз та температура, яка необхідна для того, щоб дріжджі краще почали працювати. Безперечно, для життєдіяльності дріжджів необхідний цукор. Хоча у нас буде пиріг і не солодкий, але цукор нам в невеликій кількості треба буде, приблизно десь 1 столова ложка. На 250 грам борошна будемо використовувати 8-10 грам пресованих дріжджів, 1-2 столових ложки олії, ну і обов'язково будемо використовувати сіль. З чого ми почнемо? З того, що беремо миску, в якій ми будемо готувати це тісто. І спершу ми зробимо розчину. Це таке ріденьке-ріденьке тісто, яке дасть можливість ожити, запрацювати оцим пресованим дріжджам. Дріжджі ми перекладаємо у миску, додаємо сюди цукор і спершу розмішуємо з цукром. Це дасть можливість подрібнити дріжджі на більш такі дрібненькі шматочки, які потім будуть легко розчинюватися. Якщо ми залишимо дріжджі з цукром на кілька хвилин, то дріжджі взагалі перетворяться на таку рідку консистенцію, як сметана, і стануть взагалі однорідно-однорідні. І, в принципі, можемо і таким чином поступити. Можемо одразу переливати сюди всю порцію молока і дати можливість дріжджам розчинитися. Гарно-гарно їх розмішуємо. Коли дріжджі розчинилися, додамо кілька столових ложок борошна для того, щоб у нас утворилося таке ріденьке тісто, як на оладки. І от якраз ця консистенція нам дасть можливість побачити, як швидко дріжджі вже почнуть працювати. І тобто ми побачимо, якщо це ріденьке тісто розчина почне підходити, то дріжджі у нас якісні і можна далі замішувати тісто. Якщо ви залили дріжджі теплою водою або теплим молоком, додали цукор і протягом 20 хвилин в тісто оця розчина не підходить, це говорить про те, що дріжджі неякісні і пиріг у вас не вдасться. Тому краще ці дріжджі потім не використовувати, а придбати нові.
Дріжджі – це живі мікроорганізми, тому для їх життєдіяльності треба створити комфортні умови. Ми повинні залишити їх, цю розчину, у теплому місці, можливо, поставити у мисочку з теплою водою, ні в якому випадку не з гарячою, і накрити рушником або серветкою. В процесі життєдіяльності дріжджі будуть виділяти вуглекислий газ. Власне, оцей газ якраз і буде розпушувати тісто, і воно стане у нас таке пористе. Після того, як ми витримали розчину, спершу вона у нас піднімається і потім починає опадати. От ви бачите, що зараз вона так ніби булькає і починає просідати. Це говорить про те, що дріжджі ожили, розчина готова і ми можемо замішувати тісто. Ну і тепер ми додаємо решту компонентів. У борошно ми одразу ж додамо солі. І у нас залишається ще олія. Олію будемо додавати в кінці замішування, але оскільки я вже казав, що дріжджі – це живі мікроорганізми, то їм бажано для того, щоб вони отримали все необхідне для своєї життєдіяльності, їм треба обов'язково ще і кисень з повітря. Тому борошно ми повинні обов'язково просіяти. Саме в процесі просіювання ми будемо не тільки видаляти якісь домішки, які можуть потрапити у борошно, а також і збагатимо це борошно ще і киснем. Після цього, коли ми борошно просіяли, починаємо вимішувати тісто. Щойно у нас утвориться однорідне таке тісто, будемо потім додавати сюди олію. Отже, вимішуємо все це. Коли утворилася грудка, підливаємо олію і вимішуємо до утворення такого гладенького тіста. Тісто обов'язково повинно відставати від рук і від стінок посуду, тоді воно буде вже вимішане. Якщо в процесі вимішування тісто все рівно пристає до рук і не відділяється від стінок посуду, це говорить про те, що ми замало поклали борошна в це тісто, тому треба додати ще борошно. Якщо маємо ось такий гарний результат, після цього, як воно стало у нас однорідне, ми перекладаємо знову в мисочку і знову ж таки накриваємо рушником чи серветкою. І фактично тепер уже за ним ми можемо не слідкувати. В цей час ми будемо готувати начинку. Поки начинка буде готова, тісто вже також буде готове, воно буде сходити потрошку. Потім ми вже можемо його використовувати для приготування пирога. Тепер ми беремо тарілку, застилаємо її паперовим рушничком і перекладаємо сюди оці шматочки філе і промочуємо зайве молоко.
Поки будуть у нас трішки так промочуватися ці шматочки філе. Ну а для того, щоб це швидше сталося, ми можемо накрити їх і зверху рушником. Тепер ми ставимо сковорідку на плиту, щоб вона розігрівалася, перекладаємо сюди вершкове масло. Крім масла, ми можемо використовувати ту ж саму рослинну олію, або ж оливкову, або ж соняшникову. Але, власне, вершкове масло дасть дуже гарний аромат начинки, тому краще використовувати масло. Поки масло у нас розтоплюється, ми приступимо до нарізування решти продуктів, і це у нас буде в першу чергу цибуля. Вона повинна стати м'якенька, і тому в першу чергу ми ріжемо і підсмажуємо ріпчасту цибулю. Цибулю ми перекладаємо на сковорідку з маслом, яке вже розігрілося, і ми будемо підсмажувати цибулю до такого прозорого стану, тобто до напівготовності. Потім будемо додавати сюди заморожені овочі. В процесі підсмажування на кухні з'являється такий надзвичайно приємний вершковий аромат, власне, від вершкового масла. І вже тепер, коли злегка обсмажена цибуля, ми додаємо заморожені овочі. Овочі можна не розморожувати, вони прогріються на сковороді, а оскільки вони вже мають теплову обробку, вони злегка проварені, тому оцей процес приготування він буде надзвичайно швидкий. Тобто, щойно ми відчуємо, що овочі стали вже м'якенькі, ми можемо припинити приготування цієї нашої начинки. Ну а в цей час ми повернемося до оселедця. Він уже злегка так підсох у нас за рахунок цього рушничка паперового. І тепер будемо різати його невеличкими шматочками. Шматочки краще різати під кутом 45 градусів, щоб вони були такими тоненькими і пласкими. Можна порізати також і кубиками, як вам більше подобається. Звернемося до нашого тіста, побачимо, ну от воно вже збільшилося вдвічі, тобто все йде по плану, все йде у нас нормально. Ми продовжуємо готувати начинку. Ну що ж, тепер нам залишається тільки приступити до формування пирога. І тому ми можемо одразу вже вмикати духовку на температуру 200-220 градусів, якщо вона конвекційна. Якщо у вас звичайна духовка без конвекції, то температура повинна бути 180-200 градусів. Тепер нам необхідно взяти форму, в якій ми будемо робити цей пиріг. Це може бути ось така форма для пирога, форма для піци, це може бути звичайна сковорідка. В будь-якому випадку ми повинні в першу чергу змастити цю форму старано денце і бокові частинки або ж смальцем, або ж маргарином, або ж вершковим маслом. І бажано, щоб воно було холодне, тому що якщо у нас цей жирний продукт холодний, то ми бачимо одразу, де у нас ідуть непромащені місця. Тобто у такий спосіб ми змащуємо і денце, і бокову поверхню.
Тепер ми повинні ці частинки також підрівняти, щоб рівномірно розповсюдити масло чи маргарин. Після цього ми беремо дошку-качалку і беремо тісто. Ми повинні його розкачати таким чином, щоб воно було, тісто повністю покрило денце форми і покрило краї форми. Тому, власне, самою формою ми і будемо приміряти розмір цього тіста. Тісто ми перекладаємо на підпилену дошку, беремо качалочку і формуємо у вигляді правильного круга, щоб він був у нас в усі сторони однаковий і симетричний повністю. Коли ж це у нас сталося, приміряємо по денцю форми, тобто у нас є ось такі заступи, і тепер ми можемо перекласти тісто у саму форму. Перекладаємо так, щоб у нас утворився ось такий гарний кошик. Бокову частинку можемо підрівняти, щоб вона була красива. <clears throat> І тепер сюди, в першу чергу, першим шаром ми перекладаємо підготовлені овочі. Оскільки овочі ми не підсолювали, то зараз ми повинні їх злегка підсолити. Овочі розрівнюємо по всій поверхні. Ось так. І тепер ми можемо злегка підсолити. Сюди доречно ще додати деякі приправки. Але раджу <clears throat> зробити наступний крок. Це у нас буде перекладатися сюди оселедець. І от уже по оселедцю ми будемо і приправляти, оскільки до риби гарно смакує білий перець, то ми будемо використовувати сюди білий свіжозмелений перець. Тобто на овочі викладаємо оселедець в один шар, а потім у нас вже буде все це підперчуватися. Безперечно, аромат буде перцю набагато сильніший, якщо ми перець горошком змелимо безпосередньо перед використанням. Страву ми підперчили, і тепер ми в останню чергу вже ріжемо помідор. Ріжемо його половинками. В процесі запікання він дасть сік і начинка буде ще більш така соковита. Отже, порізаний помідор також викладаємо на поверхню в один шар по всьому об'єму. Що ж, тепер нам залишається тільки спекти пиріг протягом 20-30 хвилин. Коли тісто підійде і по боках зарум'яниться, це говорить про те, що пиріг готовий. Як ви бачите, тісто вже зарум'янилося на поверхні. Тепер за кілька хвилин при бажанні, на ваш власний розсуд, хочете, не хочете, можете робити, можете не робити, ми можемо тепер потерти трішки сиру на поверхню цього пирога. І на буквально кілька хвилин поставити його запікатися в духовці.
Ось такий красивий, смачний ароматний пиріг, відкритий пиріг з оселедцем у нас в результаті утворився. Я вам бажаю смачного, сподіваюся, що ця рецептурка вам буде доречна, ви будете нею користуватися. І всім до зустрічі за тиждень. До побачення.